Вітаю! Сьогодні в нас такий собі інтелектуальний експеримент.
Доброго дня.
Ми спробуємо взяти концепцію «я», до якої ми всі звикли, наше ім'я, тіло, історія, і, розібрати її на частини.
Слідуючи за логікою одного мудреця.
Саме так, за логікою індійського мудреця ХХ століття Шрі Нісарґадатти Махараджа. Джерело – це збірка його пізніх бесід «Досвід небуття».
І варто попередити, що його ідеї, вони справді вибивають землю з-під ніг.
О, так. Подивимось, що від нашого «я» залишиться в кінці.
Власне, це і є мета експерименту. Бо Махарадж не пропонує вірити йому на слово. Він пропонує дослідити. Його вчення називається Адвайта.
Адвайта. Давайте одразу тут зупинимося. Недуальність. Простими словами, це про те, що немає мене і решти світу, що все єдине. Я правильно розумію?
В основі ідея, що поділ на «я» і «не я» – це ілюзія. Але Махарадж підходить до цього, скажімо так, з дуже несподіваного боку.
І він же був нетиповим гуру, відірваним від життя.
Зовсім ні. І це важливо. Він був звичайним торговцем цигарками в Бомбеї, мав сім'ю, бізнес. І водночас він досяг того, що називають самореалізацією. Його підхід був прямим і безкомпромісним. Він часто навмисно сперечався з людьми, щоб розбити їхні заготовлені концепції.
Гаразд, давайте тоді до справи. Я завжди думала, що свідомість – це, вершина еволюції, щось найвище, просвітлення, усвідомленість. А Махарадж каже, що це не так.
Він каже, що це навіть не початок. Для нього свідомість, оце відчуття «я є», яке ми всі маємо, це не щось вічне.
Не вічне?
Так, це тимчасовий стан. Він виникає спонтанно і, що найголовніше, він повністю залежить від фізичного тіла. Він його прямо називає сутністю їжі.
Сутністю їжі, зачекайте-но. Тобто свідомість – це щось на кшталт біологічної функції.
Саме так.
Як дихання чи травлення. Це ж дико, це майже принизливо для всього, що ми цінуємо – мистецтва, науки, любові. Все це просто побічний ефект того, що ми поїли.
Оця ваша реакція – це і є перший крок до розуміння. Він руйнує п'єдестал, на який ми поставили свідомість. Ось послухайте цитату з джерела. «Все, що є, є лише вираженням свідомості. Якщо свідомості немає, то і її вираження немає. Отже, немає нічого».
Тобто він порівнює її з екраном кінотеатру,
Точно. Свідомість – це екран. На ньому з'являється фільм під назвою «Світ». Без екрана немає ні фільму, ні драми. Але ми помилково вважаємо себе персонажами фільму.
а не самим екраном.
Зрозуміло. І якщо слідувати цій логіці, то наша головна проблема в тому, що ми ототожнюємо себе з цим тимчасовим тілом і його функцією свідомістю.
Саме так.
Моя любов до родини – все це, за його словами, базується на фундаментальній помилці. Це дуже сильна заява.
Це і є та велика помилка, корінь усіх страждань. Це ототожнення створює ілюзію індивіда, окремої особистості, яка боїться померти.
А її, виходить, і немає.
Махарадж дивиться на це дуже прагматично. Він каже, тіло – це просто сукупність п'яти елементів – земля, вода, вогонь, повітря, ефір.
І життєва сила – прана.
Так, і прана, і свідомість. І всі мільярди форм життя складаються з цих самих компонентів. То де ж тут, питає він, унікальний окремий індивід?
І тут він наводить чудову, таку дуже приземлену аналогію з млинцями.
Так, вона ідеально це ілюструє. Уявіть, каже він, що ви печете млинці. Тісто одне.
Але кожен млинець унікальний. Один кругліший, інший овальний. У кожного своя кількість дірочок.
Саме так. Вони виглядають по-різному, але їхня сутність – це тісто. Ми, люди, це ці млинці, і кожен переконаний, що він щось абсолютно унікальне й окреме від тіста.
І що цікаво, це означає, що моя унікальність, мої дірочки не роблять мене кращою чи гіршою. Вони просто є. Це знімає основу для гордості чи сорому.
Абсолютно. Ми всі просто різної форми тісто. Він каже, що ми беремо щось безмежне і обмежуємо його до крихітної речі одного тіла розуму.
І в цьому вся проблема.
Так. Він навіть порівнює це з тим, як хтось поклоняється каменю як божеству. За його словами, немає різниці між поклонінням каменю і ототожненням себе з тілом.
Гаразд. Це все звучить, ну, дуже теоретично. Але я ж сиджу тут, у цьому кріслі, я відчуваю себе тілом. Як мені на практиці почати розривати цей зв'язок?
І це найважливіше питання.
Бо, відверто кажучи, його порада «просто будьте і нічого не робіть» може прозвучати як рецепт до прокрастинації. Як це поєднується з життям в соціумі, з роботою, з родиною?
Дуже слушне зауваження. Коли він говорить «нічого не робіть», він має на увазі не фізичну бездіяльність, а ментальну.
Тобто припинити постійно хапатися за думки.
Саме так. Він називає це величезним зусиллям бути дуже-дуже нерухомим і нічого не робити. Це стан повної внутрішньої пасивності, але водночас і максимальної пильності. Це не про те, щоб кинути роботу.
А про те, щоб, виконуючи будь-яку дію, Триматися за відчуття «я є».
За чисте буття, яке передує будь-якій думці, так.
Це нагадує його приклад з дитиною в утробі матері. Ріст відбувається сам по собі, без жодних свідомих зусиль.
Саме так. Дозволити життю жити через тебе, не приписуючи собі авторство. І це означає спостерігати за всім, що виникає думками, емоціями.
Навіть зі страхом.
Так, у джерелі дуже показовий діалог. Один відвідувач скаржився на панічний страх під час медитації, казав, що буквально помирає.
І відповідь Махараджа вражає. Він же його не заспокоює. Він каже, ви не є страх. Ви спостерігали страх, чи не так? Відступіть від нього.
Ви не є цим.
Тобто навіть коли здається, що я помираю від страху, потрібно усвідомити, що я – це той, хто це спостерігає.
Точно. Він говорить тому відвідувачу, те, що охоплене страхом, помре. Але ви не помрете, ви будете справді безсмертними. Це і є шлях. Постійне повернення до позиції свідка.
Добре, припустимо, ми позбулися ідентифікації з тілом, тримаємося за це «я є». І що далі? Це кінець шляху? Чи це просто ще одна сходинка?
Це ключове питання.
Якщо навіть свідомість тимчасова, то куди ми взагалі прямуємо? До порожнечі?
І відповідь Махараджа – ні. Це не кінець. Це відчуття «я є», ця свідомість, це, скажімо так, останній форпост ілюзії. За ним лежить те, що він називає абсолютом або парабрахманом.
Наша справжня природа.
Так, стан, який існував до появи свідомості. Це, як він каже, стан незнання. Він не народжений, поза часом, для нього неможливо підібрати слова.
Так, мій мозок вже починає трохи диміти. Давайте спробуємо ще раз. Тобто, свідомість – це не я, а лише інструмент.
Ага.
І ми маємо використати цей інструмент, щоб зрозуміти, що ми не є ним, і вийти за його межі.
Ідеальне формулювання. Для пояснення цього він використовує ще одну блискучу аналогію з запальничкою. Вона дуже добре все розставляє по місцям.
Так, розкажіть.
Уявіть звичайну запальничку. Сама запальничка – це абсолют, наша справжня природа. Вона просто є, завжди.
Незалежно ні від чого.
Так. Коли ви чиркаєте коліщатком, спалахує полум'я.
І це полум'я – це свідомість. Знання «я є».
Саме. Разом із полум'ям з'являється світло і тепло. Тобто виникає світ, думки, дії, всесвіт. Полум'я горить якийсь час, а потім гасне.
Але запальничка залишається.
Так, мудрець Джнані усвідомлює, що він – це запальничка, а не тимчасове полум'я.
Оце так. Тобто весь наш життєвий досвід, увесь світ – це просто спалах полум'я, а ми сама запальничка, яка була до і буде після.
Саме так.
І це пояснює його, безжальність у діалогах. У тексті є розмова з відвідувачкою. Вона каже, що пережила досвід небуття, але скаржиться, що їй це не подобається.
І він її заганяє в логічну пастку.
Так, він каже, якщо є небуття, то немає нікого, хто міг би скаржитися. Якщо ви все ще тут і скаржитесь, значить, ви індивідуальність ще не зникли. Це ідеальний логічний капкан. Мені не подобається бути нічим. Але якщо ти ніщо, то хто це я, якому не подобається? Точно. Цей млинець має повністю розчинитися в тісті, щоб не залишилося нікого, хто міг би сказати «мені подобається» чи «мені не подобається».
І це кінцева точка.
Так, повне зникнення ілюзорного індивіда в тому, чим він завжди був, в абсолюті.
Підсумовуючи, ми почали з міцного відчуття «я» і, слідуючи за Махараджем, систематично його розібрали.
На частини.
Так, ми не тіло, ми не розум, і ми навіть не сама свідомість «я є», бо вона тимчасове полум'я.
Яке спалахнуло на запальничці абсолюту.
Наша справжня природа – це те, що було до будь-якого досвіду і знання.
Так. І найголовніше, що він повторює знову і знову. Йдеться не про накопичення нових знань, не про те, щоб стати кращою людиною.
Це шлях віднімання.
Відкидання всього, чим ми не є, доки не залишиться тільки те, чим ми є насправді. Розчинення хибної ідентичності, а не її вдосконалення.
На завершення одна думка для роздумів, яка випливає з джерела. Махарадж каже, той, хто знає стани пам'яті та непам'яті, є безтілесним. Він існує до тіла і розуму. Варто замислитись, що у нашому безпосередньому досвіді від моменту до моменту може вказувати на цього тихого спостерігача, який бачить і думки, і їх відсутність, і існує до тіла та розуму. Цікава загадка, щоб залишити її з собою.